Тризуб – малий герб України. Він є на паспорті, посвідченні водія, номерних знаках, усюди. Але звідки він взявся, достеменно невідомо. Кажуть, це стилізоване зображення зброї Посейдона або хижого птаха в атаці, чи взагалі алюзія на якір або корабель. А от що ми знаємо напевне, так це те, що з 9 і аж до 13 століття цей знак був на всіх гербах київських князів, монетах та печатках. А потім прийшли монголи, і все, наш герб зник з ужитку. Але не назавжди. Наприкінці 1917 року Георгій Нарбут та Василь Кричевський повернули тризуб в український контекст. Ще за кілька місяців цей символ став гербом Української Народної Республіки. Пізніше прийшла совєтська влада і заборонила тризуб. Та цього разу його забуття тривало вже не 6 століть, а набагато менше. У 40-х роках наш майбутній герб став символом боротьби та невід'ємною частиною символіки Української повстанської армії. Після проголошення Україною незалежності ми все повернули на свої місця. Ну хіба князів вирішили не відроджувати? Тризуб віднайшов своє законне місце у державних символах, на шевронах українського війська, гривнях, а також футболках, татуюваннях, кейсах для смартфонів, ну і, звісно ж, на обкладинках більшості документів.
Тризуб – один із трьох офіційних символів України, крім прапора і гімну. Він презентує нашу країну як суверенну незалежну державу, є офіційною емблемою, що зображується на офіційних документах, печатках, грошах. Найдавніше зображення тризуба, який знайшли археологи, датується X століттям. Цей символ зустрічається на монетах, посуді, надгробках, цеглі, зброї та товарних пломбах.
Відродження тризуба як державного символу пов'язують з періодом національно-визвольних змагань 1917-1921 років. Вперше він з'являється у грудні 1917 року на 100 карбованцях, першій банкноті, випущеної Україною. Впродовж ХХ століття тризуб уособлював боротьбу нашого народу за незалежність, репрезентуючи різні політичні організації. Наприклад, на емблемі Організації українських націоналістів був тризуб із мечем на місці середнього зуба. Тризуб – родовий знак Рюриковичів. З історичних джерел відомо, що посли князя Ігоря при укладенні договорів ставили печатки з тризубом. На монетах часів Володимира Святославовича з одного боку карбували його портрет, а з іншого – тризуб. За правління Ярослава Мудрого на монетах карбувалося зображення святого Георгія та тризуба на звороті. Автори іншої версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Ця версія, до речі, з'явилася вже після затвердження тризуба як герба УНР. Тоді дехто також почав розшифровувати у тризубі початкові літери імен Володимир, Ольга, Ярослав. Що символізує тризуб? Для українців в усьому світі тризуб символізує нерозривний зв'язок із вітчизною. У різні періоди історії наш тризуб ставав символом боротьби за незалежність.